Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра Ліги.
Гра розкриває тебе.
З нами головний тренер команди Сухої Балки Сергій Гупаленко. Пане Сергію, шикарний поєдинок, особливо перший тайм. Скажіть, будь ласка, коротко про матч і що не вистачило вашій команді, аби зачепитися за очки.
Ну, рахунок на табло. Доброго дня. Рахунок на табло. Тому, ну, мені не сподобалось, як ми грали. Ми домовлялись зовсім по-другому. Дуже багато що не вийшло, а не вийшло поки що, мабуть, мало часу. Треба ще час. А так, по боротьбі, по бажанню, немає претензій. Хлопці молодці. Ще повторюю, що треба час. Тому сьогодні багато помилок.
Скажіть, будь ласка, чи вважаєте кульмінацією вашої поразки те, що дуже швидко пропустили другий, третій м'яч всередині другого тайму?
Так, дуже как би талановитий хлопець Семенченко, да, з ауту, ну, треба розбиратися по воротарю, як там з аута, 10, ну, тобі ж з лінії ауту він забиває м'яч. Ну, треба розбиратися, треба подивитися, зараз по гарячих слідах трохи важко казати.
Олег Ганзевич, на мою думку, провів просто шикарний поєдинок. У нього була якась окрема мотивація, чи він сам собі хотів довести, на вашу думку, що він не дарма пішов до вашої команди з Аврори?
Ну так, у кожного гравця є мотивація. Він повинен грати і ну, якби заробляти собі на майбутнє, да, ім'я. Ну, тому я, ну, я так вважаю, що всі грали. Просто комусь вистачає ще тактичних дій, кому не вистачає.
Скажіть, будь ласка, що, на вашу думку, зараз не вистачає команді, аби закріпитися в топ-8 і війти далі в фінальну частину чемпіонату?
Як я кажу, що мало часу, то що ми награємо, ще не виходить в нас. Тому треба працювати, треба якби виконувати те, що ми домовляємося. Ну, не то, що каже тренер, ми так домовляємось, ми приходимо к общому показнику, тому що треба робити то, о чому ми домовляємося.
Дякую вам. Дякую.
Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра Ліги.
Гра розкриває тебе.